Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, історію про Авраама і його сина, про це жертвопринесення знають більшість людей, які живуть в християнських країнах, незалежно від того, наскільки вони близькі або далекі від віри, але так же само, як і деякі інші там уставлені вирази або образи, які походять від нашої віри, як там, наприклад, слово там фарисей або вираз, що нести свій хрест. Ці речі є нам відомі, вони побутують у навіть малограмотних в богословському сенсі людей в їхній мові. І так же само знають і про Авраама, про те, як він приносив в жертву свого сина за голосом Божим. І це було ще одне потрясіння для цього вже старого чоловіка, який все життя провів в зовсім іншій культурі і якому було тяжко мало того, щоб за голосом Божим встати і піти зі своєї землі, так і ще й тепер того сина, який був йому даний після багатьох років безпліддя. А ми пам'ятаємо, що одна з проблем Авраама була та, що у нього не було дітей, а в тій, в тій культурі, де він виріс, це вважалося великою проблемою, тому що вони вірили в те, що ти продовжуєш жити після фізичної смерті в своїх нащадках, і нащадки будуть приносити за тебе жертви, і таким чином ти будеш жити. Тобто те, що у нього не було дітей, це була для нього велика проблема. Тут у нього вже в старості народжується син, і тепер він повинен фактично власноручно вбити цього сина. В принесенні жертв, в принципі, для різних культур в ті часи нічого дивного не було, тому що це вважалося як те, що Бог дає, і людина частину цього дарує назад Богові як акт подяки, як таке свідчення вдячності і доброї волі. Це приблизно так же само, як купуємо дитині шоколадку, і ми дуже радіємо, що коли дитина маленький шматочок цієї шоколадки відщипне, принесе назад і скаже: тато, мамо, а це вам. Не то, що ми не можемо прожити без цього маленького шматочка, ми можемо піти і купити собі ще таких дві, але коли дитина це робить, то нам завжди радісно. І в цьому суть жертви, яка приноситься Богові, завжди в абсолютно різних культурах. Але коли Авраам отримує цей містичний досвід про жертвопринесення свого сина, напевне, це було для нього дуже велике потрясіння. Старий заповіт не відзначається якимось багатством описів, якимись ем, Таким створенням психологічного портрету. Він подає все дуже схематично, для того, щоб не відволікатись, він подає загальну, так мовити, картину. А потім кожна людина, залежно вже від її мислення, від її бачення, уявлення, від її поетичності, може доповнити для себе цю картину тим, що, ймовірно, там відбувалося. Наприклад, в цей же час приблизно писалися, писався давньогрецький епос Іліада, Одіссея. І ті, хто цей епос, епос читали, пам'ятають, як там детально описано е, думки, переживання всіх персонажів, як там описане оточення, в якому вони перебувають, як там, пам'ятаєте, якщо хтось читав, як описаний меч і щит Ахіла, от, е, яким вони билися, і як слова красиво передані прямо в таких кучерявих виразах. А тут стиль зовсім інший. Тут, ну, отримав він це откровення від Бога. Ну, встав, взяв сина, пішов, взяв слуг, потім там нарубав дров, піднявся, жертовник спорудив, ножа взяв, все начебто дуже просто. Це для того, щоб ми вдумувались. Коли текст занадто красивий і кучерявий, то там уже додумувати нема чого. А тут нам треба зробити певне зусилля, пірнути в цю ситуацію. І шляхів пізнання Божої волі є багато різних. І так як цю Божу волю пізнавав Авраам, це тільки один із цих шляхів. Він, в принципі, не для всіх. Я пам'ятаю, що коли я спитав колись в одного старця в Унівській лаврі, затворника, з яким декілька разів мені дав Бог поговорити, я питав, як от почути Боже Слово, в якій формі це проявляється. Він сказав, що є декілька варіантів. Він сказав, що один – це містичний досвід, так як чули пророки, так як чули святі. В принципі, це може почути кожен із нас. Можливість така є, але для того, щоб це реалізувалося, потрібна чистота серця. Блаженні чисті серцем, як оті і Бога узрять. Тобто це певний такий прилад, це певний орган духовного сприйняття в нас є для того, щоб у нас було поєднання з Богом, але як в телескопі лінза повинна бути в чистоті, без будь-яких подряпин, так же само повинно бути і чистим наше серце для того, щоб ця інформація від Бога, щоб вона передавалася без спотворень. Ми знаємо, що коли є великі телескопи з великими лінзами або дзеркалами вгнутими, то там їх шліфують на мікроскопічному рівні для того, щоб не було навіть найменшої мікроскопічної подряпини. Тому що коли йдеться про дуже великі відстані до зірок і де в передачі їх важлива ювелірна точність, також, ну, потрібно, щоб передача зображення була абсолютно чітка. І так же само і тут, якщо ми будемо тримати наше серце в чистоті, буде чітка передача інформації, і ми будемо розуміти, сприймати це Боже Слово.
Інший спосіб – це є, так би мовити, прийняття інформації від Бога, але через навколишній світ, те, що відбувається, і через обставини, які є, а може бути через волю духівника. І залежно від того, на якому рівні людина, на тому їй Бог і відкривається. Відкривається максимально доступними засобами і розумінням. Буває, що відкривається через певний емоційний стан, воля Божа, буває, що через сни, буває через те, що кажуть інші люди, буває, Біблію на якомусь місці відкриємо і розуміємо, що це от написано для нас. Кожен сам відчуває, як воно, що. Треба для цього познайомитися зі своєю душею, зрозуміти, що в ній відбувається. Тому що дуже багато тої інформації свідомої, яку, якою, ну, яка до нас приходить, вона є не наша. Вона десь ми її почули, зловили, якісь люди нам її сказали, десь по телевізору почули, десь там якихось експертів там наслухались, і воно лишило відбиток на нашій психіці, і після цього ми думаємо, що воно так є. Треба максимально відкинути всі ті нашарування, які були, для того, щоб зрозуміти, а в якому ж слові, в якому пережитті е, до нас відкривається ця найвища істина. І послушництво духівникам, яке практикується в монашеському середовищі, але в принципі не тільки, це як один із таких простіших засобів пізнання волі Божої, коли ми довіряємо Богові хоча б в тому, що він буде через духівника або через там ігумена відкривати волю Божу людям, тому що так уже, коли від людини до людини передача, вже точно зрозуміло, там потрібна тільки довіра. І, в принципі, неодно, неодноразово бувало, що благословіння духівників були дуже дивні, незрозумілі, нелогічні, але в кінці кінців, якщо їх по-справжньому виконували з розумінням того, що це не якась повинність, не якийсь, ну, тягар, там, обтяжливість, який треба відбути, не тому, що так сказали, а коли ти віриш в те, що відкривається так воля Божа, і коли ти просиш, кажеш: Господи, я немічний, мені важко почути, зрозуміти, прийняти твої слова напряму, тому що у мене свідомість замакітрена, серце у мене потьмарене пристрастями, тому відкрий мені це хоча б через духівника мого. То тоді Божа воля буде так відкриватись. І незалежно від того, які би дивні, нелогічні були ці слова, все одно вони потім будуть якимось чином особливо проявлятися в нашому житті. Був, ну, таких випадків їх тисячі їх. Ну, один такий, який може прийти на гадку, це коли в одного монаха він в келії завів двох котів, а йому старець сказав, що навіщо ти їх в келії тримаєш, відпусти їх, хай вони бігають по двору. А цей монах не захотів цих котів відпускати, він вирішив, що все одно хай, хай вони живуть у мене, там, ну, нічого страшного. І одного разу він повернувся з якогось послушництва, десь він там працював в повсякденному підряснику, і він покинув цей повсякденний підрясник в Києві, вдягнув богослужбовий, тому що поспішав на службу і не помітив, що у нього була плитка там чи пічка в келії запалена, і цей підрясник у нього там краєм впав, і він почав диміти, чадіти, келія наповнилась димом, котики задихнулися. А якби він виконав благословення свого старця, то і коти були би живі, і вони би бігали собі щасливо по дворі. І так воно дуже часто відбувається у нас в житті, але зараз старців є дуже мало, тому що зараз дуже мало є істинних послушників, які в простоті серця, відкинувши свою гординю, своє уявлення про те, що вони знають краще, що вони розуміють більше, що цей старець просто має якусь там психотравму з молодості, якісь свої страхи, і тому він там дає ті чи інші благословіння, що він там заляканий кимось, що він там щось там іще. Якщо послушник відкине ці, так сказати, міркування, а просто буде довіряти в простоті серця, так як дитина батькам своїм довіряє, навіть якщо вона не може зрозуміти все те, що батьки кажуть. Батьки кажуть, що до вісімнадцяти років не можна пити. Слава Богу, якщо до вісімнадцяти, а не до шістнадцяти. І дитина не розуміє, вона бачить, що всі бухають, типу, а нам чого не можна. Але якщо вона все-таки не буде десь там з друзями збиратися, пити чи курити там за школою, то вона здоров'я своє збереже. І так же саме, якщо ми будемо слухати старців, якщо вони там, ми знайдемо десь їх, ну їх ще є пару чоловік, якщо дуже добре пошукати. От, якщо ми будемо виконувати їхні благословіння, то так буде відкриватися для нас воля Божа. І воля Божа, вона іноді відкривається така м'яка, проста, а іноді вона буває дуже така різка, коли окремих людей Бог кличе на великий подвиг. Тому що колись віра надихала людей на великі речі. Віра надихала на подвиг молитви, на монашество. Віра надихала на ратний подвиг, там, який-небудь там хрестовий похід чи визвольну війну. Віра надихала на служіння ближнім. Віра надихала на великі відкриття, на мистецькі твори. Багато на що надихала нас віра. Але зараз, в наш період такої теплохолодності, на превеликий жаль, ці речі, які великі, вони вже вважаються часто для людей непотрібними. У нас зараз головне гасло – це бути поміркованим максимально, не впадати в якусь певну крайність, жити по-простому, слухати всіх різних, казати, ну і та сторона, напевне, теж може бути права, або казати, ну послухай більшість, ну не може бути, що всі, всі не праві, а ти один правий. Зараз у нас заклик до максимальної поміркованості, але у Бога поміркованості немає. Він у нас просить або все, або нічого. І якщо ми йому все віддамо, то ми отримаємо все.
Ось такий теж ще один великий парадокс віри. І зараз є певні сили, які не хочуть, щоб ми максимально були з Богом, які не хочуть, щоб ми все від Нього отримали і щоб ми співжили з Ним цілу вічність. Тому вони намагаються нас відвернути від цієї найвищої істини і казати, ну це все може там неправда, може воно все неоднозначно так, а у нас в земному житті зараз багато, ну треба іноді бути дипломатичним, треба, можливо, там не говорити різко. Такі речі, як зараз, як робив Авраам, ну, їх назвуть фанатизмом, їх назвуть релігійним екстремізмом. Точно так же, як і вислови апостолів називали дуже радикальними. Якщо ми згадаємо діяння апостолів, коли апостоли приходили з проповіддю в різні міста, вони зразу створювали проблеми. Вони не приходили, не казали, я перепрошую, а можна я тут теж скажу, ну ви мене послухайте, а ні, добре, добре, вибачте, що я образив ваші релігійні почуття, все, я вже йду, не, не ображайтесь. Вони приходили, вони грюкали кулаком по столу, і вони казали істину, якою, яку вони пізнали від самого Бога. Вони не переживали, як їх сприймуть, що подумають, як відреагують. Вони говорили навіть не тому, що вони повинні були це робити, а тому, що вони просто не могли не говорити. Їх це переповняло. Буває таке, що людину так переповняє любов, що вона просто мусить ким, чи, з нею, нею з кимось поділитись. Вона там дітей, значить, обнімає, цілує, вона собі там тваринок якихось заводить, там котиків, собачок. Вона там, значить, там ходить, там котиків на дворі там годує, тому що там, ну, тому що треба от поділитися. І так же само апостолів переповняли ці слова Христові, вони просто не могли мовчати. Вони мусили про це розповідати і мусили переконувати інших, що так воно є. І вони цим створювали величезні проблеми. Постійно начальство скаржилось, вони народ баламутять, вони проповідують звичаї, яких нема в нашому народі. Вони там іноді якихось бісів виганяли, а те, щоб ці біси існували, там вигідно було для певних, певних там спільнот. Там можна почитати там цілі просто пасажі про те, як на апостолів скаржились, тому що вони створювали проблеми. Як їх гнали, тому що вони створювали проблеми. І після апостолів були всі ті великі святі, які теж створювали проблеми. В Римській імперії християн переслідували не за віру в Христа, тому що був релігійний плюралізм в Римській імперії. І в другому столітті вже статуя Христа стояла в римському пантеоні наряду з усіма іншими там ідолами, яким вони поклонялися, стояла і статуя Христа. Тобто поклонятися Христу – це не був злочин абсолютно. Злочин був в тому, що вони не поклонялися ідолам, яким було присвячене те чи інше місто. Кожне місто мало свого ніби як покровителя, і вважалося, що цьому покровителю треба приносити жертви, тобто вірити, поклонятись ти можеш кому хочеш. Але цьому треба обов'язково приносити жертви, тому що інакше можуть бути проблеми, якісь там землетруси, урагани, моровиця, голод, там бунт, що завгодно. І тому для захисту цього міста, ну, треба от, от візьми там ці жертви принеси, типу, і далі вір в кого хочеш. Християни відмовлялись це робити. І за це їх гнали, за це їх переслідували. Їм виколювали очі, вимагаючи широти поглядів. Те, що робиться у нас на сьогодні. Нам кажуть, ви можете вірити в якого хочете Бога, ходити в храми, ми вам ще й побудуємо храми дуже красиві. Ми вам, значить, влаштуємо там все, щоб, щоб вам було добре. Ми вам там, значить, визнання церкви, томос про автокефалію, що завгодно, що попросите. Але ви, крім цього, ну і ще ви повинні вірити в оці цінності, там, демократичні, толерастичні, там, мультикультуралізм, оце все ви повинні вірити, ви не повинні ображати релігійні почуття інших. Не кажіть, що ваша там єдина істина, ну кажіть, там, ми в таке віримо, а ви можете вірити там все інше. І все буде нормально, і вам можна буде. Але святитель Іван Золотоустий говорив не так, святитель Кирило Олександрійський говорив не так, інші великі святі були, вони теж говорили не так, вони говорили інакше. І все, так сказати, ми зараз їх вшановуємо як святих. А всі ті, які говорять отак, от як в модерні прийнято, їх імена, вони помруть, згниють, і їх імена через десять років забудуть. Ніхто не буде їх пам'ятати за ті слова, які ми говорили. А перелічених святих, сотні їх, тисячі їх, ми будемо їх пам'ятати до кінця віку. Тому що ми звершуємо богослужіння, і там в богослужбових текстах завжди є про них згадки. Те, що зробив Авраам, те, що говорили апостоли і всі інші святі, це той релігійний екстремізм, який засудив Константинопольський патріархат в дві тисячі шістнадцятому році. Там був такий ієрарх, владика Іов Геча, він служить в Європі, і його, до речі, хотіли в дві тисячі восьмому році, коли були перемовини з Константинополем, його хотіли прислати до нас предстоятелем церкви. Греки хотіли ніби як об'єднати тут Київський патріархат і Московський патріархат в митрополію і прислати свого предстоятеля нам, якого визнали би всі. І хотіли тоді прислати цього владику Іова Геча сюди. І слава Богу, що на об'єднавчому соборі в дві тисячі вісімнадцятому році Господь управив так, що ми вибрали предстоятелем українця. Вибрали зі свого середовища, а не прислали нам когось із, із, іззовні.
І цей владика Іов Геча написав на цей Всеправославний собор дві тисячі шістнадцятого року декларацію про засудження релігійного екстремізму, в тому числі і серед православних. І я спеціально переклав цю декларацію свого часу на українську мову з англійської, бо української її не було. Я переклав для того, щоб було видно, всі могли почитати. Це декларація диявольська, вона проповідує поміркованість, вона проповідує теплохолодність, вона не проповідує навіть приверженість до зла. Вона проповідує, тому що є люди, які ідейно виступають за певні злі речі. Але якщо вони одумаються, покаються, вони можуть стати настільки ж ревними християнами, так як сталося з апостолом Павлом. Він, да, він діяв проти істини, він діяв проти Христа, але він був хоробрий, могутній. У нього були ті якості, які потім стали на служіння істинному Богові. І так же само бувають вороги, яких ти поважаєш, на яких ти дивишся і ти розумієш, да, він ворог, я проти нього воюю, але у нього є певні принципи, у нього є честь, у нього є відданість своїй справі. Ти поважаєш цього ворога, і буває таке, що коли ти береш його в полон, після цього ти можеш з ним поговорити, він може навернутися. І буває таке навіть, що коли такі брали в полон там інших своїх ворогів, вони їм дарували життя. Вони казали, я тебе взяв в полон, але за твою доблесть, за твою відданість, хоробрість я тебе відпускаю. Є вороги, які мають ті риси, які можна поважати. І так же само є ті люди, які ніби стоять з іншого боку барикад від нас. Але Господь торкнеться їхнього серця, і вони стануть разом із нами. Вони разом будуть з нами служити істинному Богові. А ті, для яких немає нічого найвищого, немає поняття жертви, немає поняття тої істини, заради якої треба піти, все життя кожносекундно жити і героїчно вмерти, вони точно мало мають будь-якої надії на спасіння, тому що навіть якщо Господь відкриється їм, вони не захочуть бути з ним до кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навік слава.